Як спасти душу свою? Ісус каже, що хто хоче зберегти свою душу, той погубить її. А хто ради мене свою душу погубить, той збереже її. Тобто варіант тільки один – це покорити свою душу Божому Слові і Богові, щоб те, чим душа займалась, це славила Бога і служила Йому. Тому що сама по собі душа, вона являється бісівською. І якщо ми зберігаємо свою душу, для чого? Для гріха, тому що душа, вона хоче грішити, блудити, перелюбствувати і так далі. То, звісно, що ми її погубимо, тому що така душа, вона йде в пекло. А якщо ми віддаємо свою душу на служіння Богові, якщо ми розпинаємо свою душу, розпинаємо в собі гріх, то тоді наша